В двадцять сьому бригаду потрапив у двадцятому році, прийшов на контракт. Посада в мене навідник, позивний Одін. Коли підписав контракт, сказали, що я служу в дивізіоні, прийшов до батареї. Е, Адаптація в підрозділі була легка, колектив прийняв радушно. Одразу мене по- послали ж на К М Б, і з К М Б буквально прямим рейсом я потрапив в зону ООС, у свій підрозділ. Коли почалось повномасштабне вторгнення, я перебував в Старичах на сто сороковому УВОЗі. Е, Буквально двадцять сьому бригаду вивели звідти останню, направили до підрозділу. Е, Весь цей початок, е, перші декілька днів я перебував у Києві. Після чого ми з моїми побратимами звідти виїхали останнім рейсом на Кременчуг. А з Кременчуга вже буку- десь на п'ятій добі потрапили до себе в батарею, перебували тоді на Чернігівщині. Е, Дуже активна була робота. Е, Хлопці тоді на БМках трудились дуже плотно. Е, Характер цілий, були колони загалом, е, скупчення техніки, живої сили, переправи, понтони, підступи, мости, все, що під- приходилось тоді на той час, щоб е, обрізати наступ. Вдавалося виконати завдання, навіть не готовий сказати, тому що тоді все було дуже швидко, дуже на адреналіні, і кожен робив те, що має робити, і м, погані думки в голову не приходили. Просто кожен робив свою роботу. Наш колектив є дуже злагодженим, тому що всі з перших днів повномасштабного деякі особи були ще до цього всього, всі знайомі, всі знаємо, деякі родини друг друга знають.